Всім привіт! У нас ранок починається в півдесятого. Да, да, саме ранок. Саме півдесятого. Тому що Тьома прокинувся півдесятого. Другий раз. Ще перший раз. Коли Тьома прокинувся? А? Каже, без двадцяти шість, мама. Все нормально, да? Я ж вісім, я його ледве-ледве вклала. Веселий, веселий сьогодні день буде. Все пішло. Весь графік пішов.
Куда?
В іншу сторону. Всім доброго ранку. Треба хоч світло запустити. У нас так темно, що там, до речі, дивилась, пролітає деякий сніг. Я в шоці. Можливо, навіть і отак зробити. Однією рукою не дуже зручно. А. Чому я кажу, що графік пішов тою стороною, тому що Тьома в десять повинен був вже йти на перший свій денний сон. Ще мене ніс заклало. Максик, ти не хочеш нашкрябати диван? Дякую. А в мене ніс заклало, і я ще й гундосю. <laughs> Тому да, сьогодні у нас буде такий домашній влог, тому бажаю вам гарного перегляду, а я буду робити каву. І треба, до речі, тюльпани вже викинути, тому що вони вже відпочивають. Поки Тьомик сам поспав, я хоч себе привела в порядок, якраз Костя, я пішла Тьомика кладати спати, а Костя поїхав в магазин. Він вже десь там по дорозі їде назад. Якраз Тьомик прокинувся, так що все чудово. Поки Тьомик спав на мені, я монтувала влог, знаєте, хоч є коли змонтувати влог. А так би ще щось би робила, б ще щось би робила. А потім така, ой, я забула. Так, хлопче, куди лізеш? Куди лізеш, а? На тебе ця вже кохтинка малувата. Так люблю цю кохтинку на Тьомику. А вона вже малувата. Останні рази її донашуєш, да? Ні, ну, в принципі, не така прям малувата, але не довго, як була раніше, скажімо так. Да? Тебе стригти треба, хлопче. <laughs> Ну і тепер дивіться. Зараз у нас двадцять п'ять хвилин третього. Зазвичай в три години Тьома йде на другий сон, спить до четвертої. А потім десь о сьомій, пів восьмого ми йдемо його купати. І в восьмій лягає спати. Зараз, в принципі, Тьома, мабуть, вже не буде йти на другий сон. Да? А мабуть, пів сьомого ми підемо його купати, щоб десь в сім, пів восьмого вкладати вже спати. Да? <laughs> Ти тут з вітром моїм, светриком моїм на цей.
Надавив. Щічку надавив. Червоненька така полосочку. Тримається чисто за светр. Привіт.
Привіт.
Ти вже приїхав?
Приїхав.
О, наповнювач! А скільки стоїть?
А? Що що?
Скільки наповнювач коштує?
сто дев'яносто.
Скільки? Скільки? А, капець. Я у шокі. Макс, будеш ходити на унітаз. Так, Костя якраз, я тільки там записала, Тьомика поклала в ліжечко, і Костя якраз приїхав. Скупився. Да, все хорошо? А, Костя говорить по телефону. І так, поки Костя там не зайнятий, давайте разом з вами і з Тьомиком зробимо розпаковку. Ти що, не хочеш? Не хочеш подивитися, що папа купив? Знаєте, ми писали список, як зазвичай все купляється по списку, але інколи бувають огріхи і купується щось лишнє. Тому давайте подивимося, що по списку, а що все-таки ні. Каву точно не писала. Flat white. Щось йому не дуже на захваті, да? Чи ти стояти хочеш? Давай подивимося ще. Так, кокосовий грецький йогурт. Креветки. Такі от, це невеличкі креветки, вони вже готові. А це для салата або для бутербродів. В Данії є такі смоброди, їх часто використовують для смобродів або для бутербродів. Сир салатний. Так, сметана. Я просила колу. Кола це мені. А я думала, буде банка. Ну ладно. А, оливка. Що? Е, крабові палички.
Це на майбутнє.
А, це на майбутнє. Ой, тримай.
До речі, я тепер знаю, чому ніде нема, ніде не було кефіру.
Кефір. Чому?
Тому що він подорожав. Всюди.
Так?
Так. Він був е, до п'ятнадцяти крон, зараз під вісімнадцять.
Кефір. У нас буде багато кефіру, да? Три кефіри. Три.
Три.
Три. Оливкова олія. Це і нам, і Тьомику додавати. А, звичайна олія. Соняшникова. Не рапсова, ні.
Ні.
Ще сурімі, сурімі. І ще. І все, да?
А, помідори.
Тепер корисний пакунок.
А там немає? Відьорка немає? Тут просто двісті п'ятдесят грам, ну це на пару салатів.
Я дві купив.
А, ну ладно.
Ти бачила ці креветки?
Да.
Во-первых, більші, во-вторых, біль.
А, вони більше.
ікс ель. Всі, що ми раніше купляли, це були креветки М.
Сир. Так. Я просила собі шоколадку.
З горіхів на мене було.
Серйозно?
Взагалі не було ніякого чорного шоколаду.
Манго сушене.
Мені треба щось солодке.
Горішки сушені.
Мені ж треба щось хрустіть. <laughs>
Е, айсберг. Мась.
Макс, будь ласка, можна тебе є? То я...
Когтіточка, в кота є когтіточка, він вміє нею користуватися, але диван краще. Помідорки. Що, сядеш? Що скажеш? Помідорки будеш мати? А, цвітна капуста.
Біо. Органік.
М-м-м, огірочки три штуки. Дві груші. Як по списку. Ще три огірочка.
Апельсинів нема.
Нема?
Вони були, але були дуже зелені.
А, банани. Все, будь ласка, бо вже не вміщається. А, цукіні. Апельсини.
Мандарини.
Ой, мандарини.
Не обманюй людей.
Мандарини. Ну, по не списку це крив... креветки, так? Да?
Креветки по списку, крабові палички по списку і кава.
Кава і все, да? Ну, манго, горішки, сир.
Ну, си сира не було, манго.
Ну, то таке. Тут все одно треба. А, фарш рибний.
Е, лосось і...
З інтернету взяв, да?
Нето.
Все-таки знайшов когось ягідки для компота.
Знайшов.
І ще ягідки для компота. Ще манго. <laughs> І, і ще рибка.
Мені сподобався.
Е, фарш рибний.
Рибний фарш.
А мені сподобався манго це.
Та не бери ж в рот, Тьома.
Ягоди. Ну і тут яйця ще, да? Чотири упаковки.
Чотири упаковки яєць.
І чотири упаковки яєць. Все? Все?
Ну, і оця штука.
Ну і наповнювач Максова. І скільки ми потратили?
Багато.
Скільки?
Ну, багато.
Скільки?
Е, в нетто сто тридцять вісім крон.
А в Лідлі?
В Лідлі п'ятсот п'ятдесят. Тобто...
І це без мене, мене не було в магазині.
Е, тобто... Ну, ми цей раз багато, не, цей раз багато купив. Ну, дивись, оливкова олія шістдесят.
Mm.
Е, креветки також шістдесят. Їх більше, я, я спочатку не хотів їх брати, ну, маленькі взяти. Маленькі тридцять, їх менше, вдвічі менше, і вони менші.
Ну, типа сурімі, оливки, да,
Крабові палички не.
Кра- фарш я не планував брати. Ну він зараз по акції, я його кину в морозку, лучше я ну, потім його буду їсти.
Я не могла пропустити навіть день без цих препаратів.
Ну, як ти хочеш?
Під тройку.
Я розуміла, що якщо я зараз ще через
Все?
Да.
це сволота
Ні.
<laughs>
падла
Ну так що?
то це зруйнує моє життя назавжди.
Ну як?
Я мала вже тоді
Як ти хочеш?
А як ти предлагав?
її рятувати.
Я предлагав е...
І ми вирішили, що з Харкова треба тікати. До моєї свекрухи в Рівненську область.
три дев'ять дванадцять у мене.
На п'ятий день через всю країну поїхала біля кожної аптеки,
Це з дванадцятого там, да, везде?
Да.
я скуповувала.
То есть сначала, грубо говоря, підведи мене всього на дванадцять.
Я рахувала минути.
Да.
Я думала, в мене є один день, два, три, п'ять, місяць.
Всього на дванадцять. Я подивлюсь, яка там длина остається.
Скільки я зможу зберегти цю дитину?
Ну що, поїхали?
Двадцять два тижні.
Поїхали.
У мене сталося перерив переливання плаценти.
Що, да?
Поки там Тьомик возмущається, я хочу вам показати, що вийшло. Ну, звісно, в ідеалі, щоб Костя вже помив це все, бо потім буде зрозуміло.
Ні, я так не буду ходити.
Ні. Ну, а так мені подобається. Якби ще довший чубчик був, було б краще.
Я взагалі на три хотів. Все.
Та мені і так коротко, порівнюючи з тим, що в тебе було.
От саме, саме в порівнянні.
Оце, це все. <laughs> То це коротко. Все, йди купайся.
Mm.
Я зайнялася своєю, своєю справою, я помила посуд, все чистенько, поприбирала. А Костя займається своїми справами, да?
Да.
Що це у нас буде?
Курині котлетки.
Котлетки на пару.
Ну.
А можна мені не на пару? Хоч пару штучок.
Добре.
Добре?
Добре.
Дякую, бо мені не заходить на пару. Ну, корисно, але дякую.
Я тобі пос... Я тобі посможу.
Я, до речі, ж приготувала компотик. Цукру додала небагато зовсім. Так, щоб воно, ну це нам, Тьомку я ще давати не буду. Ще рановато. Що ти, Максик? Тобі наповнювач новенький купили? Да. Костя сьогодні поміняє. Будеш в гарненький туалет ходити. У мене на орхідейки залишилось лише дві квіточки. Я ніяк не дійду, щоб зайнятися квітами, тому що орхідейку треба пересадити і удобрити її.
А я все ніяк. Ну нічого, у нас скоро буде темніти набагато пізніше, от годинник переведуть, і в нас, здається, о восьмій буде тільки сідати сонечко. Тому можна буде і ввечері нормально познімати, тому що при отакому от світлі, ну, воно якось, якось не то. Мені подобається, коли <laughs> як виглядає картинка, коли знімаєш саме з природнім світлом. Мені подобається. Що в мене Тьомик сьогодні на руках постійно і в Кості. Я навіть Кості попросила п'ятнадцять хвилин просто полежати, тому що в мене голова щось болить. І Костя ото з Тьомиком розважався. Взагалі вже скоро будемо йти купати, тому що наскільки без п'ятнадцяти шість, і ми в пів сьомого плануємо вже його йти купати, да? Щось у тебе сьогодні сон порушився, правда? Синочку.
Вечірній час ми максимально намагаємося приділити увагу нашому синочку. Ми сідаємо на його улюблений коврик, Костя з однієї сторони, я з іншої, і починаємо гратися з його іграшками. Для того, щоб показати приклад, як з ними взаємодіяти, як з ними гратися, забавлятися. Тут от Костя намагався заховати таку щілинку, де Тьомик міг проскользнути і полізти на кухню. Але все-таки стінка виявилась набагато цікавішою. О, а тут і іграшки. І Тьомик вирішив зробити там ревізію.
Дай, будь ласочка. Дай. <laughs> І посміхається. Дай, дай, будь ласка, дай м'ячика, дай. Дякую. Ах ти, поклав і забирав. <laughs> Погляд Кості. Костя в шоці.
Поклав і забрав. Ах ти хитрюля мала. Ти мала хитрюля. Давай. А ну збирай всю гречку, щоб жодної там не цей, не загубилась.
Не виходить зібрати.
Ти що? Гречка на вагу золота. Ну-ну-ну.
Ню-ню-ню.
Ти чого заховався? <laughs> Ти чого заховався? Все добре? Все гаразд? Заховався в норку, да? Йо, мурмур. Фух. В общем, ми йдемо купатися. Точніше, йдемо Тьому купати. Йдемо. Так що треба дитині вже відпочивати, бо в нас вже без п'яти сім, ми хотіли пів сьомого вийти купати. Але таке ще досить таки бадьорий, тому ми не спішили. Але вже треба йти дитинку купати, да? Ну. Кажи всім пока. Тьом, кажи пока. Кажи пока. Пока.
До побачення, не пока.
Пока. Кажи до побачення. До зустрічі. До зустрічі. Чому в нас горить два світла? Поясніть мені, будь ласка. Ну що, багатії чи що?
Хотілося.
Я Тьомка вклала спати. Пів восьмої. Тьомик спить. Чудово, сподіваюся, він буде спати довго. Довго. Да. А ми будемо щось вечеряти? А воно?
А, а надо? Кавун, да.
Кого?
Кавун.
Давай, о, давай подивимося, який він.
Давай.
Нормальний чи ненормальний?
А посуд ти помиєш ще?
Та, я теж іграшки чому мені прибереш там, да?
Іграшки я приберу.
А я посуд помию, я посуд швиденько мию, там прийдеться мені мити посуд.
Я вже салат зробив, гречку зварив, яйця зварив.
Молодець.
Я сьогодні кухарка.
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 Моя особиста.
Лікух. Твоя особиста.
Так, давайте подивимось. Сподіваюсь, він смачний.
Ну, звук гарний.
Ага. Не тріщить. Зазвичай кавуни ж як ріжуть отак.
Mm.
А ми так не ріжемо. Це, щоб отак порізати, треба зразу з'їдати. Ми зразу не з'їдаємо.
Ми не з'їдаємо зразу? Ми його не з'їмо сьогодні?
Ні. Та ні.
Чого?
Дивіться. Дивіться. Зараз будемо куштувати.
Трава.
Ага.
Да? Ммм.
М-м. Смачний.
Ну, не прям перебор, там не сахар, не херсонський.
Ну, да, не солодко. Не кричіть, будь ласка.
Ну.
Але можна їсти.
Ну, хорош. В міру солоденький.
Тому будемо зараз вечеряти.
Mm.
Якщо будете вечеряти, обідати, снідати або взагалі їсти, бажаємо вам смачного. Я вже в ванні, але щось я себе відчуваю просто як якийсь вижатий лимончик. А навіть на очі, якщо подивитися, не бачите, такі якісь уставші, скажімо так. Да, я вже помила посуд, зараз хочу помити голову, хочу сьогодні з вечора помити голову, плюс хочу а, нафарбувати брівки, зробити масочки і все таке. Я поки нанесла маску на волосся, хочу з вами поділитися, якими продуктами для волосся я користуюсь. А я щойно нанесла маску від Гліскур. У мене її тут багатенько. Це для фарбованого волосся. чотири в одному, протеїн, бабасу, горіхове масло якесь, олійка. А також від Garnier, мені дуже подобається ця маска. Це типу кератин, відновлення волосся і все таке. Тут майже нічого не залишилось. Незручно однією рукою, бачите, користуюсь нею максимально. А також є така от шампунь від L'Oreal для відновлю... для відновлення, але вона мені не підходить, тому що в мене від цієї шампуні, саме від цієї, з'являється перхоть. Парадокс. Ще така от шампунь, я якраз цією зараз користуюсь, це для а, кольорового волосся, для фарбованого точніше. І отаке от молочко, без силікона, без нічого, щоб краще а, розчісувалось волосся, але не дуже подобається. Також така от шампунька є від Garnier для довгого волосся, в принципі, непогане. Але самий топ, <laughs> я не знаю, як це працює, але від фарби отака от маска для волосся, вона, бачите, такого синього кольору, вона нереально класна. Волосся прям як шовк. Вона мені дуже подобається, але залишилось її тут небагато. Так що такими от продуктами користуюсь. Ну, а це Тьомикова на шампунь і гель для душу. А взагалі, підскажіть, можливо, ви якісь порекомендуєте класні шампуні або бальзами, маски для недовгого волосся, але яке люблю попалити утюжками і так далі, буду рада
вашим рекомендаціям. Нанесла я собі на обличчя цю сиворотку від The Ordinary, кров'янисту, чи як її там називають правильно. То вид, я вам скажу, такий собі у мене. Є крак варений, їй богу.
І в кінці дня можна вже насолодитись смачною кавою. Так, я не тільки зранку п'ю каву, але ще й ввечері. Тому на ці нотки хочу вам сказати дякую за перегляд, поставте вподобайку, хто не поставив, і побачимо з вами в наступному влозі.